Ідуть українці крізь бурі й дим, та серце тримає їх світлом своїм, і поруч з ними, мов ніжні світанки, стоять україночки сильні, віддані, гладкі, що вірять у правду, у землю, у дім, і шепочуть тихенько: ми поруч завжди з вами. Усім. У Вінниці місто палає вогнями, там дівчата наші, мов крила між нами, в очах у них полум'я вірності, честь. Вони наше серце, опора і честь. У їхніх долонях тепло і свіча, що світить крізь темряву кожного дня. А наші військові, мов скелі живі, тримають країну на кожній межі. Їх кроки гримлять, наче громи по степах, та в грудях у кожного ніжність і страх за рідних, за місто, за тих, хто чека, за Вінницю рідну, що завжди в серцях. І разом ми сила, і разом ми шлях, де дівчата з Вінниці, там світло в очах. Де українці стоять, там тримається край. І кожен нам день каже тихо: не відступай.